Вітаю в ефірі програма «Зірковий Олімп» і я її ведуча Ганна Польська з черговою порцією свіжих новин зі світу шоу-бізу. Тож у найближчі хвилини про таке. Бен Аффлек став кращим режисером 2012 року. Україна візьме участь у танцювальному Євробаченні. Ведучими церемонії нагородження «Оскар» будуть Марк Уолберг і ведмедик Тед. У Києві пройде виставка ярмарок мистецтва Fine Art Ukraine. Девід Фінчер зніме кліп для Тімберлейка. На 65-й церемонії нагородження лауреатів премії гільдії режисерів США, що відбулася у суботу 2 лютого в Лос-Анджелесі, головну нагороду отримав Бен Аффлек за фільм «Операція Арго». З ним конкурували Кетрін Бігелоу з фільмом «Мета номер 1», Том Хупер з екранізацією «Знедолених Гюго», Енг Лі з драмою «Життя Пі» та Стівен Спілберг з історичною стрічкою «Лінкольн». Премія гільдії режисерів США стала для Аффлека не першою. Раніше його вже нагородила гільдія продюсерів та Асоціація телекритиків США і Канади. Крім того, режисер отримав «Золотий глобус» у номінаціях «Кращий режисер» і «Кращий драматичний фільм». «Операція Арго» номінована на 7 «Оскарів», у тому числі за кращий фільм. Кращого режисера серед цих номінацій немає. 2 лютого гільдія режисерів також вручила премії і в інших номінаціях. Кращим режисером реклами визнаний Алехандро Гонсалес Іньяріту за ролик для Procter & Gamble. Серед режисерів на телебаченні гільдія відзначила Олену Данем за комедійний серіал «Дівчата», Райана Джонсона за драматичний серіал «У всі тяжкі», Джея Роача за телефільм «Гра змінилася» і Брайана Сміта за реаліті-шоу «Кращий кухар Америки». Головну нагороду режисерського співтовариства 2012 року за внесок у розвиток кіномистецтва отримав Мілош Форман, автор культового фільму «Пролітаючи над гніздом зозулі». У червні 2013 року під егідою Європейського мовного союзу відбудеться 15-й конкурс молодих танцюристів «Євробачення 2013». У цьому році Україна вдруге буде представлена в танцювальному Євробаченні. Відбір учасників буде проводити Національна телекомпанія України. Згідно з правилами конкурсу, від країни-учасниці подаються дві кандидатури, з яких організатори Eurovision Young Dancer 2013 виберуть лише одного. Імена тих, кому випаде можливість представити нашу країну на конкурсі, будуть названі 15 лютого цього року.
До 15 березня організатори конкурсу молодих танцюристів Євробачення 2013 визначаться з танцюристами з 12 країн, які продемонструють свої таланти у фіналі конкурсу 14 червня 2013 року в Гданську. Під час конкурсу кожен учасник виконує один сольний танець, тривалість якого має становити до 1,5 хвилини. Музику і стиль танцю учасник вибирає на свій розсуд. У фіналі також буде представлений груповий танець, постановкою якого займеться хореограф конкурсу. Переможця конкурсу визначатимуть за оцінками журі серед двох учасників, що потрапили до фіналу. Кожен з них повинен буде виконати фінальний танець, що складатиметься з елементів сольного і групового виступу. Нагадаємо, конкурс Eurovision Young Dancer був заснований у 1985 році. З тих пір він проводиться кожні 2 роки. Україна вперше взяла у ньому участь у 2003-му. Саме тоді в Нідерландах наш представник Жерлін Ндуді став переможцем Eurovision Young Dancer. Актор Марк Уолберг і плюшевий ведмедик Тед, що зіграли друзів в комедії «Третій зайвий», будуть ведучими 85-ї церемонії вручення кінопремії «Оскар». Про це повідомляє офіційний сайт Американської академії кіномистецтв. Нагадаємо, комедія «Третій зайвий» вийшла в прокат влітку 2012 року і з тих пір заробила в світовому прокаті більше 520 мільйонів доларів при бюджеті 50 мільйонів доларів. Марк Уолберг був двічі номінований на «Оскар» у 2006 році за роль другого плану в картині Мартіна Скорсезе «Відступники» і в 2010 році як продюсер фільму «Боєць» в номінації «Кращий фільм», в якому зіграв одну з головних ролей. В якості зіркових гостей, які 24 лютого вийдуть на сцену під час 85-ї церемонії вручення кінопремії «Оскар», також запрошені Адель, Нора Джонс і Барбара Стрейзанд. З 14 по 24 лютого 2013 року в столичному мистецькому комплексі «Мистецький арсенал» відбудеться четверта виставка ярмарок Fine Art Ukraine. За головним проектом стане виставка Match Point 88 «За мить до нового життя». Остання колекція радянської епохи з фондів дирекції виставок Національної спілки художників України. Як повідомляє прес-служба арт-центру, спецпроект присвячений 1988 року, який був надзвичайно насичений різноманітними подіями. Візит до СРСР президента США Рональда Рейгана, сеанси гіпнозу Анатолія Кашпіровського, початок виведення радянських військ з Афганістану, серіал «Рабиня Ізаура», землетрус у Вірменії, поява групи «Ласкавий май» і тому подібне. Це був рік старту економічного етапу перебудови, рік, коли перестали глушити ворожі радіоголоси свободу і вільну Європу, рік виходу на екрани фільмів «Голка», «Маленька Віра» і «Червона спека».
У 1988 році за результатами всеукраїнської, а згодом і всесоюзної виставки конкурсу «Світ, події, людина» була здійснена одна з останніх у радянський час великих закупівель творів мистецтва у фонди спілки художників. Таким чином з'явилася унікальна колекція живопису, скульптури і графіки, яка демонструє один із найцікавіших моментів історії розвитку українського мистецтва – відхід від радянської художньої парадигми, нормативних канонів і нормативної естетики, і перші спроби офіційно дозволених творчих експериментів без соцреалізму. У спецпроекті будуть представлені роботи як заслужених і титулованих званнями та нагородами майстрів, так і художників, які у 1988 році тільки заявляли про свій талант на арт-сцені. Серед авторів Тетяна Яблонська, Віктор Рижих, Галина Неледва, Тіберій Сільваші, Олександр Ройтбург, Марко Гейко, Константин Реунов, Олег Животков, Дмитро Фіщенко та інші. В рамках проєкту буде представлена також паралельна фотодокументальна експозиція і добірка відеоматеріалів з розповіддю про події 1988 року. Таким чином, глядачі зможуть побачити і відчути історичний, політичний і соціальний фон, на якому народжувалися експоновані на виставці твори. Третьою частиною проєкту Matchpoint 88 стане інтерактивна виставка особистих фотографій і листів спогадів про 1988, де своїми історіями поділяться відомі художники і публічні особи. Гості відкриття форуму Fine Art Ukraine. Протягом роботи виставки до них з власними фотографіями, зробленими в 1988 році, зможуть приєднатися усі відвідувачі виставки. Знаменитий голлівудський режисер Девід Фінчер повертається до малих форм. Автор «Бійцівського клубу» і «Кімнати страху» зніме відеокліп на нову пісню Джастіна Тімберлейка «Suit and Tie». Девід Фінчер починав свою кар'єру в кіно в якості кліпмейкера. У його каталозі більше 60 відеоробіт. У їх числі такі хіти, як «Englishman in New York» Стінга, «Express Yourself» і «Bad Girl» Мадонни, «Who Is It» Майкла Джексона та багато інших. «Suit and Tie» стане першим поповненням відеографії режисера після зйомок у 2005 році кліпу «Only» для Nine Inch Nails. Нагадаємо, Тімберлейк і Фінчер працювали разом над стрічкою «Соціальна мережа», саундтрек для якої забезпечив Трент Резнор з Nine Inch Nails. Останньою на сьогодні картиною маестро є «Картковий дім», який вийде на екрани в 2013 році. Повертаючись до Тімберлейка, відзначимо, що «Suit and Tie» – перший сингл музиканта з моменту випуску в 2006-му альбому «Future Sex Love Sound» стане частиною його нової платівки «The 2020 Experience». Реліз лонгплея запланований на 19 березня цього року. Трек-лист та інші деталі роботи поки не анонсуються. Відомо лише, що до роботи над диском був залучений відомий Тімберленд.
На сьогодні це все. З вами була Ганна Польська з останніми новинами зі світу шоу-бізу. Гарного вам дня і до зустрічі!